Усім привіт! Я Діана Іванова знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на неділю 19 лютого. Отож, розпочинаємо. Цього дня погода Вінниччини має мінливий характер. То сонце, то затягнуте хмарами небо і навіть у деяких районах сніг з дощем. Не перемикайте, щоб дізнатись усі подробиці погоднього настрою. На заході регіону погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Удень піде дрібний дощ зі снігом, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Вдень температура повітря сягатиме плюс 6 градусів, вночі близько плюс 1. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо на півночі області буде вкрите хмарами. Удень, можливо, прийде дрібний дощ зі снігом, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря вдень сягатиме плюс 5 градусів, уночі – 0. На сході регіону хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 5 градусів вдень та 0 градусів вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини хмари, що з'являться на небі вранці, протримаються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме 6 градусів вище нуля, вночі – плюс 1. У центрі області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень – плюс 5 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче нуля.
Перша половина дня у Вінниці буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря вдень 5 градусів з позначкою плюс, вночі градус сягатиме 0. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.